Когда в три часа ночі хочешь тихо перекусить, но роняешь кастрюлю на пол. Нашу карту оформить хотите? А что она дает? Ну, смотрите, она будет валяться у вас везде, мешать и бесить вас, а когда она понадобится, ее нигде нет. Давайте. Здравствуйте, я правильно понимаю, это гладильная доска. Я пришел, можете начинать. Твоє лицо когда хазяйка уже застелила постель свежим бельйом, і ти уже не успієш на процедуру хаотичного, безнуватого дороковаляння під простинями. Ех, жалко добріка. А ви знали, що якщо не помити руки, руки будуть непомитими? Зараз такі підписники да ладно, ми не знову. Веселий, почті засміявся. Я включаю телевізор. В то же время я вижу это. Всем здравствуйте. Ви на телеканалі Рен Тв. Сухарики. лимонадик. Я налігаю на чипсики і сухарики і лимонадик. Мой желудок. людок. Когда остався з котом на довгое время мой кот тут занято, тут тоже і тут. Раді Бога, уйди з мойого дома. Ти прийшло время, коли йдеш в душне, щоби помитись, а щоби погрітись. Зараз такі підписники скажуть, чо так громко, ё-моё. кущем.